Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Вітаю вас, пані Тетяно, вкотре в нашій студії. Власне, в одному з попередніх ефірів ми з вами дещо зачіпали тему щодо проблематики з доставкою їжі, і хотілося би більш детальніше з вами зараз про це саме поговорити і зрозуміти, які основні ризики для здоров'я споживачів можуть виникати, замовляючи ось таку послугу доставки їжі.
Вітаю всіх глядачів. Дійсно, починаємо рік з цікавої теми. Чому цікава? Тому що, ну, напевно, відсотків 80 населення, а молодь 100% користується цією послугою. Навіть сьогодні ну, наші діти грають, да, в ігри, і там рекламою висвічує одразу доставка. Ну, тобто можеш навіть не виходити з хати, тобі все доставлять, все, що ти забажаєш. Дійсно, дуже стала поширена така послуга. Звичайно, і в зв'язку з тим, що доставка відбувається безпосередньо харчових продуктів, оператор цей повинен дотримуватися певних чинних законодавчих вимог. Отже, яка вона може бути? Якщо є декілька видів цієї доставки. Якщо цей оператор, який готує їжу, да, і він же своїм власним транспортом, спеціалізованим транспортом, так само називається, як це його заклад громадського харчування, здійснює доставку. Це будемо розглядати перший вид доставки. Інший вид доставки може бути кур'єрська служба. Тобто є служба, яка має тільки кур'єрів, і вона є посередником між виробником цієї страви, да, і замовником. Це інший вид доставки. Ну, а ще може бути третій варіант, коли безпосередньо я хочу замовити, я приходжу, замовляю, сижу, очікую там півгодини, годину, скільки, або і сам, власне, забираю цю продукцію. Тобто декілька видів такої доставки. Ну, якщо ми говоримо про цього оператора як той, що здійснює обіг харчових продуктів, безпосередньо це всі і доставка, і той, хто виготовляє, і його процедура доставки продукції, тобто транспортування, це вже логістика, має мати цей оператор і дотримуватися цих вимог харчового законодавства. Саме перше, звичайно, це державна реєстрація. Тобто він має бути зареєстрований як заклад громадського харчування, да, ресторан, кафе, бар, і як логіст, тобто він має свій власний транспорт, да, має 10 машин і дотримуватися певних чинних вимог, має також мати окрему державну реєстрацію на транспортування, доставку їжі.
Далі, згідно законодавства, він обов'язково дотримується системи аналізу небезпечних факторів у критичних точках. Система ХАСП, про яку ми говоримо. Тобто це основа, база, яку повинен дотримуватися цей оператор, і тоді в нього все буде добре. Наступні вимоги, звичайно, ми говоримо про готові страви частіше, хоча є і доставка із супермаркетів. Це питання розширюється, я бачу сфера, яка не зупиняється на чомусь одному і починає продовжуватися. Адже готові страви, звичайно, температурні режими, тобто як відбувається ця доставка. Дуже чітко потрібно розуміти, цей оператор повинен знати, що страви, які він доставляє, повинні бути готові за годину. Тобто це не вже сію секунду, що вони, але не пізніше за 3 години. Тобто вони не мають від ранку бути приготовлені і доставлятися упродовж цілого дня. Тобто
Йдеться про всі страви, чи, можливо, там є якісь такі от моменти щодо там якісь заготовки для салатів, до прикладу, те, що робиться зазвичай у закладах ресторанного господарства заздалегідь, тому що вони десь розраховують на певну кількість клієнтів і, як правило, ось ця продукція там протягом дня зберігається в холодильниках. Чи йдеться таки абсолютно про всю продукцію?
абсолютно про всю продукцію, тому що тут чітко повинен бути врахований час, тобто куди приймається це замовлення, враховується розстояння, тобто та межа часу, яка буде здійснюватися доставка. І оператор чітко повинен розуміти, чим це доставляється. Тобто гарячі страви мають доїхати до споживача гарячими, ні в якому разі не холодними. Якщо салати, він їх не замішує в процесі доставки. Ви знаєте, хто мав з цим досвід, це дається сама основа салатна і вже додаються всі соуси окремо для того, щоб вже споживач сам міг здійснити замість цього салату. Тобто це не здійснюється, що ми говоримо про ті, наприклад, там шашлик чи якісь приготовані там крильця, і так далі. Тобто воно готується, воно має бути свіже в першу чергу. Якщо ми говоримо за систему ХАСП, обов'язково цей оператор повинен знати, що всі технології приготування мають чітко дотриматися. Дуже важливо тут врахувати в процесі доставки, значить, те пакування, куди пакується страва. Знову ж, це якщо піца, вона має доїхати у формі піци, вона не має бути зіпсована, її зовнішній вигляд, вона має бути піцею. Тобто як її пакують, в що її пакують. Пакувальний матеріал обов'язково має відповідати всім вимогам законодавства для контакту з харчовими продуктами. Якщо це рідкі страви, значить також відповідна тара, відповідні кришки, щоб не було переливання. Якщо це напої, так само аналогічно. Дуже важливо дотримуватися принципу зберігання або контакту холодних страв з гарячими. Дуже важливо, якщо це ідуть оброблені і необроблені. До прикладу, можуть замовити, щоб це гаряча страва і оцей же самий салат. Ми знаємо, що це листя біля гарячого одразу має вигляд такий зіпсований, зів'ялий і так далі. Тобто процес Укладання. Як що розташовується, це називається товарне сусідство, для того, щоб одне не перемішалося з іншим, щоб не було розкриття і так далі. Тобто та тара, в якій доставляється, ну тобто, якщо це транспорт цього закладу, про який ми на початку говорили, да, відповідні температурні режими, це спеціалізований має бути транспорт. Там має дотримуватися ці всі вимоги. Особлива увага в літній період часу, да, і знову ж період доставки цих страв. Дуже важливо звертати увагу на людину, яка здійснює доставку. Це ми так будемо казати персонал. Тобто це не просто водій, це людина, яка доставляє харчовий продукт. Він має мати діючий медичний огляд обов'язково. Він має мати певні знання щодо гігієни особистої, щодо гігієни харчових продуктів. Ну, тобто це людина, як кажуть в харчовому законодавстві, має мати дозвіл на контакт з харчовими продуктами. Відбувається доставка, у нього має бути елементарний спецодяг. Ну, тобто це не має відбуватися, що йому тут треба заправитися, да, цей транспорт, він виходить до заправки, до каси. Це і знову ж чистота, гігієна рук, можливо, і такі інші питання. Особливо, да, ми розуміємо, в кур'єрській службі це дуже важливо. Ми бачимо на ті ємкості, ті ящики. Після кожної доставки всі ці тара, в чому воно везлося, має бути помите, почищене і по можливості продезінфіковане.
От ви сказали про те, що кур'єр повинен мати ось цю там санітарну книжку, тому що він безпосередньо контактує з продуктами. Чи може кінцевий споживач, от ви, до прикладу, замовили там піцу, перед тим, як забрати своє замовлення і за нього заплатити, якщо ви попередньо не розрахувалися, запитати ось цього водія, чи має він оцю санітарну книжку, і попросити її пред'явити?
Особисто я мала такий досвід. <laughs> Я не казала пред'явити, але як виникла ситуація? Ну, вже ми можемо переходити і на ризики. Да? Ну, можливо, це я така, можливо, люди на це не звертали увагу. Я коли також замовляла піцу, я вийшла її забирати. Ну, це хороше таке гарне авто, підписано, що це доставка саме піци з того закладу. Тобто, ось, і от мені з багажника я побачила там ті термосумки, ну ніби все так по чистоті, все. Але ну, водій вийшов, значить, як ви розраховуєтеся в першу чергу? Там карточкою, добре, це дуже добре, тому що ми розуміємо, що готівка – це руки і контакт, це кажуть, що саме брудне – це кошти, гроші. І я звернула увагу на те, що в нього дуже пошкоджені, тобто на руках багато ран. Я кажу, ви знаєте, що ви мене, звичайно, вибачте, але чи от проходили ви медичний огляд? Ви працюєте в цьому закладі? Да. А як ви працюєте? Як доставщик, тобто не як водій.
А проходили медичний огляд? Проходив. У нас це дуже чітко контролюється. Я кажу, тому ви вибачте, кажу, але я от звернула увагу. Ну, можливо, більшість людей на це не звертають увагу. Звичайно, ми повинні цим цікавитися, тому що ми беремо цей продукт. Знаєте, ми ж не знаємо, от їхало, да, а можливо, машина зламалася і щось сталося. Або ми знаємо, які сьогодні в нас якісні дороги, десь там спригнуло на якійсь ямі, да, і ця коробка з піцею могла би і відкритися. Ну, тобто різні випадки можуть бути під час того, коли ця продукція їде до нас. І вже коли ми приходимо додому, розкриваємо, щоб у нас не було неприємних сюрпризів. Ми беремо цю коробку, доставщик бере цю коробку, ми приносимо це, ставимо на стіл. Ну, тобто це все якісь неопосередковані ризики, які витерли ми цей стіл чи не витерли, ми почали витягувати цю піцу, особливо якщо це діти. Це все одразу і відбувається. І це треба трішечки наперед продумувати всім нам, і тому не соромно це запитати, і це буде дуже правильно, тому що, я ще раз наголошую, це є оператор, який здійснює обіг харчових продуктів, і це обов'язково повинно так бути. Особливо, якщо це є заклад, особливо, якщо він має свій транспорт, і оператор повинен потурбуватися, що дійсно мої експедитори, да, в мене така система логістики, і всі вони, хто видають страви, повинні мати медичний огляд діючий, вони повинні бути здоровими, вони повинні бути без ознак ГРВІ, ну тобто не хвора людина розвозить продукти і так далі. Тобто все це враховується.
От ви сказали про те, що передбачено те, що вони повинні бути, ось ці, хто доставляє їжу, повинні бути в якійсь спецформі. Особисто я жодного разу, от не побоюся це сказати, не бачила людину не в повсякденному одязі, а в якійсь там форменому одязі, там, чи в гумових або інших рукавичках при передачі ось цієї продукції. Чи є обов'язковою ця вимога і чим вона регламентується, якщо так?
Ну, вона регламентується знову ж цим нашим єдиним харчовим законодавством, де говориться, що персонал, який має контакт, мав би мати спецодяг. Ми це розуміємо. В ідеалі було би так: водій – це водій, а поруч з водієм є персонал, який виходить, він може бути у спецодязі і видавати, може одіти перчатки одноразові, рукавички для того, щоб здійснити видачу. Він може мати вже бути як персонал харчоблоку даного закладу і видавати цей продукт. Знаєте, сьогодні, ну, звичайно, водій виходить, починає одягати халати, роздавати. Ми це розуміємо, що це так не буде ніколи. Особливо ті, хто їдуть на велосипедах сьогодні, це вже кур'єрська служба, да, на мотоциклах цих маленьких таких мопедах. Ну, звичайно, ніхто не буде одягати спецодяг. Але ось спостерігаючи оці от, коли саме доставка відбувається кур'єрською службою, це можливо, якщо ми розглянули три види доставки, да, то на першому місці, звичайно, в ідеалі це коли прийшов сам забрав.
Але я не знаю, ну, з особистого досвіду ні, ну, можливо, хтось, коли чекав, там приходив забирати своє замовлення, може відкрити і подивитися. Можливо. Зазвичай це ніхто не робить. <clears throat> Тобто вже коли ми приходимо додому, ми розпаковуємо і бачимо. Але ми самі веземо, да? Ми знаємо, як ми можемо везти, десь там розлилося, але це вже наша буде проблема, ми самі це отримали. Але це найкращий метод. На другому місці хай буде доставка від самого закладу. Ну, тобто ми розуміємо, що це транспорт, ми хоча б це бачимо. От я, наприклад, можу бачити машину, чи вона чиста, вона має бути продезінфікована, вона має мати окремі відокремлені полиці, де що має зберігатися. Знову ж ми говоримо про ці термоконтейнера, про термосумки, про термоси. Ми знову ж наголошуємо, що це все має бути помите після кожної доставки. І таке інше. Ну і найгірший, або найважчий, або той, який може створювати проблеми, або найризикованіший, це, звичайно, кур'єрська ось ця доставка.
Найризикованіший.
Тому що ми самі можемо спостерігати, їхати в авто і бачити, як нас обганяють ці доставщики. Да? Ми дивимося на їхню тару, упаковку, ці коробки. Да? Тобто це має найчастіше тоді здійснюватися замін їх, щоб вони дійсно були чисті, охайні. Да? І от якість того доставленого продукту, як воно там складається, як воно доставляється. От такі основні вимоги.
Хто має перевіряти якість цієї продукції, яку використовують саме для доставки? Якщо ми говоримо вже про готову продукцію, перед тим, там, як віддати її кур'єру, чи то самостійно передати там, на доставку своєму працівнику, чи то ж видати безпосередньо людині, яка це замовила.
Звичайно, за продукцію, виготовлену страву, готову, несе відповідальність той оператор, який її виготовив. Звичайно. Але, ну, до моменту передачі її на доставку, тому що оператор може сказати, я не несу відповідальності за те, як уже він в'їхав, що там сталося в процесі. Різні можуть бути випадки. Ну, тобто потрапив під дощ, у нього не закривалася кришка, допустимо, його цього рюкзака, да? Все може бути. І туди потрапив дощ, або відкрилося, або якийсь стався незрозумілий інцидент на дорозі. І там, наприклад, з напоїв кришки позлітали, це все порозливалося. Не може уже сам виготовити. Він знає, що він видав страву. Якщо він дотримується всіх технологічних своїх режимів, усього необхідного, у нього виконується система ХАСП, значить він перевірив ту температуру, при якій готувалося. Ну, тобто для нас саме головне, щоб до споживача, до нас з вами, дійшов безпечний продукт, щоб споживши його, особливо діти, не дай Бог не було спалаху, щоб не сталося отруєння. А значить, цей продукт має доїхати запакований, безпечний і так далі. Він виготовив, він впевнений, на своєму етапі він поніс відповідальність. Далі питання вже доставки до споживача.
Власне, як діяти споживачеві, якщо дійсно продукція, яку він отримав, призвела до якихось неприємних наслідків, чи то отруєння, і чи можна в такому випадку довести провину саме там ресторану чи кафе, яке виготовило цю продукцію, і там з нею або трапилось щось в процесі доставки, або безпосередньо на лінії виробництва?
Звичайно, можна. Тому, ну, найперше, ми як споживачі повинні чітко знати, у кого що ми замовляємо. Тобто ми повинні знати інформацію про цього оператора. Нас задовільняє інформація про нього. Ну, тобто, якщо це десь на сайті, ми читаємо робочі дні, ми дивимося дійсно відповідальність їхню, дивимося якісь там, що вони пропонують і таке інше. Обов'язково мати чек, що ми дійсно ось це, це, це все по перерахуночку замовили. Дуже важливо, можливо, я і на початку упустила цей момент, що кожна запакована страва має мати маркування. Це дуже важливо, особливо це важливо для суш. Колись виникали такі питання, тому що ви знаєте, що суші – це, ну, досить ризикований такий продукт харчування, будемо так казати. Особливо, якщо використовується там сира риба і таке інше. Ну, тобто це продукт, який вимагає дуже найкоротших термінів приготування, доставки, споживання. І ні в якому разі всі експерти радять не залишати їх у холодильнику на наступний день, тому що там уже йде суміш всіх інгредієнтів, це все змішується і воно може призвести до негативних наслідків. Так ось особливо і обов'язково має бути склад, що входить в цю сушу, да? Тому що, знову ж наголошую, що є певний перелік алергенів, певний перелік і складу всіх діючих речовин, і все, що входить в цей склад. Я завжди наголошую, що у складі продукту, в тому, що ми читаємо про нього, і оператор має зазначити так, щоб було видно, до якого він має спожити це. Тобто навіть піца, до якого числа, до якої години ми маємо спожити цю піцу.
От ви сказали про склад. Чи достатньо інформації тієї, що виробник зазначає у себе на сайті? Як правило, ми всі, коли робимо якесь замовлення, там, чи то в ресторану, чи в кафе, ми ознайомлюємося, там, що входить, які складники, чи повинна ця інформація дублюватися якимось там стікером вже на готовій продукції, чи є це обов'язковим, окрім дати, доколи це треба спожити?
Обов'язково має бути. Має бути повний склад. От ми навіть вимагаємо в тих послугах кейтеринг для закладів освіти, все одно має бути склад продукту. Якщо це бідон з першою стравою, напишіть, що в складі цього. Тому що отримавши це, да, а може отримала сім'я, плюс покликали якихось інших діток, да, сюди, а серед тих дітей є якісь алергіки, треба, щоб батьки прочитали цей склад. Дуже добре, коли це є на сайті, ми знаємо, що ми замовляємо, але все одно впевнитися, що це до нас прийшло саме це, що ми замовили. Часом береш суші, дивишся на фото, читаєш їхній склад, а отримуєш всередині саме тільки сир Філадельфія, більше нічого там немає.
Ну, тобто, все одно це право споживача, обов'язково це маркування. І час, до якого потрібно це спожити. Оператор чітко повинен володіти, у нього має бути технологічна картка на приготування всіх страв, до якого, як зашвидко треба це спожити. Він має зазначити, що, до прикладу, не лишайте ці суші в холодильнику, бо вони там в складі то і то входить. І якщо, не дай Бог, да, споживач їх спожить на наступний день, йому стане погано, він напише скаргу, що він отруївся, в нього є чек, про що ми почали говорити, да, що має бути чек, то оператор себе може цим захистити. А це все вимагає система ХАС. Він прописує, він, як то кажуть, оголошує про цей свій продукт. І він може цим себе захистити, що я попереджав споживача, дивіться, або це спожити в розігрітому стані, або це спожити не розігріваючи, вони вже готові до споживання і таке інше. Про це треба інформувати споживача для того, щоб потім не було неприємних випадків. Ну і знову ж повертаємося до того, що робити. Да? От він звертається. Ну, тобто безпосередньо до того, хто виготовив ту продукцію, які можуть бути ризики. Ну, до прикладу, він отримує шашлик, да, і відкриваючи цю тару, має неприємний запах. Може таке бути. Може бути, ну, питання, звичайно, до виробника. Є в нього чек, все офіційно, він може зателефонувати, сказати, так і так, я отримав, у мене там це і це, мене це не задовільняє. Тобто вирішується на такому рівні між споживачем і тим, хто виготовив цю продукцію, можуть здійснити заміну. Це вже залежить від того оператора, у якого, допустимо, не хоче він, щоб було розголосу, щоб не було проблем, да? Щоб не були під'єднані служби до цього. А ще якщо споживач не встиг це спожити, він бачить дійсно, що ну, мене це не влаштовує, можна це все вирішити. Які ще можуть бути ризики? Воно приїхало вже там, розлилося, одне перейшло на друге, да? Наприклад, взяв якийсь в стакані гарячий суп, а він вилився на піцу, до прикладу, чи знову ж на ті самі крильці і так далі. Ну, тобто пакування зіпсувалося під час транспортування, і ви це розкрили, і, звичайно, це не відповідає дійсності. Да? Ну, тут питання вже до доставки. Тобто, якщо це знову ж заклад, його логістика, його транспорт, він вирішує ці питання. Якщо це кур'єр, тут складніше, тому що вони зазвичай, от і законодавство ще так чітко не може прописати саме кур'єрську цю доставку. Хоча скрізь ми наголошуємо, що навіть якщо вони і посередники, вони всі мають мати медичний огляд, тому що вони безпосередньо є контактуючою особою між тим, хто виготовив, і тому, кому вони доставляють. А у нас єдина мета – доставити до кінцевого споживача безпечний харчовий продукт.
Що робити, якщо трапилось так, що, до прикладу, продукція, яку ви замовили, не відповідає вказаній картинці там на сайті? От у нас, до прикладу, був випадок, коли ми замовили піцу, Звичайно ж, це діти, сказати їм, що чекайте, чекайте, бо тут якась невідповідність, досить важко. Був відсутній один з інгредієнтів, через який, власне, цю піцу і замовляли. І коли ми зв'язалися вже безпосередньо з виробником, пояснили ситуацію, що було заявлено, що стільки інгредієнтів, одного бракує, що робити? Постачальник, відповідно, погодився обміняти, проте до обміну залишалось там якихось 3 шматочки там, до завершення піци, бо дітям не скажеш. Зрештою, чи є якісь норми щодо, от, повинно залишитись така-то, така-то кількість продукції, щоб вона підлягала ось такому обміну? Чи це вже такі більш людські стосунки з виробниками?
Значить, ну, саме перше, те фото, яке виставляє оператор ринку, має відповідати тому, що воно пропонує споживачу. Дійсно, ми не можемо замовити цукерку, да, а до нас приходить не те. Був такий випадок, але це безпосередньо було в закладі, де споживач замовив, да, щось, якийсь салат і основний інгредієнт, який його привабив в цьому салаті, це були креветки. Ну і було зазначено, що там їх було біля 80 грам, от, а салат вони отримали з однієї креветки. Ну і якби почалося це, що давайте важимо цю креветку, скільки їх мало би бути. Ну, тобто, це вже імідж оператора ринку. Тобто немає визначено, скільки би мало бути на залишку на обмін, оператор мав би сам компенсувати. У мене особисто був випадок, коли щось ми замовили, і якийсь один із замовлених продуктів не прийшов. Так, на рахунок цього ми зателефонували, оператор сказав, в наступному замовленні ми вам даруємо картку на там безкоштовне придбання двох одиниць якогось там страви. Ну, тобто, це оператор сам, як то кажуть, полюбовно вирішує це питання. Це, будемо казати так, людські нормальні відносини, коли можна це питання вирішити. А так, звичайно, норма є, норма зазначається в переліку, норма тому і має бути склад, що ми беремо. Ми ще раз упевнюємося, ні, ми на радостях пішов цей аромат, запах, і ми вже забули про той основний інгредієнт. І таке може бути. Але все ж таки нам наголошує, да, що ми знаємо свої права, це повинно дотримуватися. Ну і то фото мало би відповідати. Тобто, якщо мене привабило це фото, да, то я хочу отримати цей гарний такий продукт.
Яка роль Держпродспоживслужби власне в контролі за ось цією доставкою готової продукції? Яким чином ви сприяєте тому, щоб люди отримували дійсно якісну продукцію?
Ми інформуємо, це дуже важливо, хто прислуховується, то себе, як то кажуть, інформований, озброєний. Це дуже добре. Звичайно, Держпродспоживслужба буде реагувати, якщо буде відповідна скарга щодо чи то доставка, чи то кур'єр, чи то безпосередньо від закладу. Якщо будуть дотримані дійсно усі вимоги і будуть докази. Ну, тобто, якщо ця людина прийде і вона не зможе доказати, що вона це придбала там-то і там-то, це буде дуже важко, немає доказів. Буде чек, буде відповідні Ті скарги. Ну і, звичайно, щоб, ну, що воно нашкодило, да? Тому що є таке поняття, що загрожує життю та здоров'ю, що не дуже там воно впливає. Ну, звичайно, і щоб не було так, що споживач несе втрати, навіть за того, що він отримує, а воно йому по запаху не подобається. Він може написати скаргу, якщо він має всі кінцеві там документи, що він у нього придбав, якщо у нього не вийшло домовитися. Тому що, ну, саме перше, це, звичайно, телефонувати там, де ви робили замовлення, і вирішувати це питання.
Власне, чи часто до Держпродспоживслужби надходять скарги щодо ось таких випадків неякісної або поганої доставки їжі?
Ну, на рахунок доставки ще таких випадків не було. Тобто ми ще не мали безпосередньо таких розслідувань, які стосувалися саме доставки. Випадків, які відбувалися в самому закладі, як я вже казала, то були поодинокі, небагато, тому що я так бачу, що взагалі більшості операторів це не хочуть виносити так на загал. Вони, мені здається, що набагато простіше і краще вирішити, тому що вже коли починають вступати такі служби, ні одна сторона не виграє в такому випадку.
Ваші поради нашим глядачам щодо того, як правильно обрати доставку їжі і чи варто користуватися цією послугою?
Звичайно, ми від цього не відмовимося, тому що це в деяких випадках дуже зручно. Але щоб уберегти себе, чітко дивимося, вивчаємо, знаємо ми цих операторів, довіряємо. Має бути якесь от таке от внутрішнє перечуття. Я там листаю, допустим, там сторінку одного сайту, дивлюся, ну щось мені не то, да? Відкриваю інше, о, а це вже якось мені ближче. Ну, тобто давайте довіряти навіть не стільки тому, що ми бачимо, да, а своїй інтуїції, що от все ж таки, ну, і вивчати про цього оператора. Ми повинні знати чітко, де він розташований, що ні, ми знаємо наші Чернівці, да, ми знаємо місто, знаємо вулиці. Був випадок, ну, це в іншій області, де також відбувалася доставка, одне інше. А коли почали звертатися, за цією адресою взагалі стоїть якийсь пустир, там нічого немає. Ну, тобто, давайте так, щоб ми хоча б знали, у кого що ми замовляємо. І це ми вже обов'язково мати чек, що ми беремо. Ну і дійсно поважати себе, особливо якщо в цьому приймають участь наші дітки, то перевіряйте. Це не соромно запитати у людини, чи вона здорова, чи вона пройшла медичний огляд, тому що ну, рукавички він би міг одіти, правильно?
А вже ж.
Знаючи навіть, що у нього там ті великі порізи на руках. Це елементарно. Коробочку з рукавичками і кожному при видачі рукавички він може одівати. Тим більше, що він контактує, і руль у нього, це машина, це транспорт, це все контактує, і то, що не мало би бути.
Зовні дверка машини, так?
Да. А я знову ж наголошую, та сама коробочка для салатика, це дитина може навіть не перекидати у тарілку. Ми знаємо, коли дитина очікує, вона лише чекає цього дзвіночка, і вона готова вже одразу, дайте мені навіть ту пластикову виделку. Ми повинні дивитися, як ця запакована виделочка, ложечка і таке інше. Тобто і на це ми повинні чітко звертати увагу, щоб ми всі Батьки, в першу чергу, всі ми споживачі в якійсь мірі ставали отими детективами, розслідування таке коротеньке для себе, хоча б наперед убезпечити себе на декілька кроків вперед.
Я вам дякую, що знайшли час до нас завітати. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Тетяна Стефаник, начальник відділу безпечності харчових продуктів та кормів Управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Чернівецькій області. Дякую, що були з нами. Побачимось!